Бо будуть проблеми, повір мені.
Я тобі кажу, нормально, йди вийди флешку.
Ти просто не знаєш нас.
Тебе просять по-нормальному, піди, зроби.
По-доброму.
Іди вийди нормально флешку. І хто там працівники міліції? Ідіть вийдете добровільно, блядь. Я віддав, це моя річ. Та ти не ще
Давай флешку, бо ти ще й цю поламаєш.
Забери флешку.
Взяли його!
А ну забери руки.
Випускати!
Руки забери, руки забери від нього.
Кольцо! Пацани, кольцо!
Руки забери від нього. Руки.
Кольцо!
Та ти мене не трогай.
Кольцо взяли! Ще одну хотів флешку поламати!
Не трогай, брат, ти мене я по-перше позвоню зараз.
Кольцо взяли його!
Пацан, ти чого, бля? Рамси попутав чи що?
Не пускайте міліцію!
Ти ломиш флешку?
Міліцію не пускати!
Хоча ж вас не всі з відділку чекали. Ну хай він не лізе туди.
Ти хотів флешку вкрасти, ти тільки що плакав, що ти з нами!
Що забрали флешку? Їдеш.
Хто забрав? Ніхто не забрав! Хто забрав?
Забрали флешку, і що?
Де?
Є, флешка.
Ти ще й цю хотів поламати.
Я не ламаю ніякої флешки.
А що ти робив?
Надала.